Одеський Армагеддон. Що стало причиною такого масштабного потопу?
Води у цьому під'їзді досі по коліна.
Чи насправді лише стихія в усьому винна?
Спрацював так називаємо термічний контраст.
Як запобігти трагедії під час наступних злив?
Є така концепція «місто губка».
Наш спеціальний репортаж із міста, що на кілька днів раптово перетворилось на Венецію.
Що ми барикаду
Дивіться просто зараз у фактах тижня. Крик розпачу. Ця дівчина потрапляє у водяний полон просто посеред вулиці. Молить про допомогу, але ті, хто це бачить, схоже, безсилі.
Я думаю, она выберется. Помолимся за нее.
Потужна злива і сильний потік. Стихія змітає на своєму шляху абсолютно все. Так починаються перші години одеського потопу. І з кожною хвилиною вода поглинає місто. Жителі кидають автівки просто посеред доріг, бо її рівень сягає дахів. Пересуватися вулицями можна хіба що човном.
Он на зеленый свет светофора идет.
Містяни фільмують на телефони аномальну зливу небаченої сили.
Це я под зонтиком, слава богу, мне хоть зонтик дали. Смотри, что делается. Это Одесса, детка.
Рятувальники працюють без зупину, визволяють людей із підтоплених автобусів та машин, виносять на своїх плечах. За рятівне коло навіть дахи пожежних машин.
На шляху були ще інші автобуси, інші автівки, яких також треба було рятувати. Тому, на жаль, деяким людям доводилось чекати годинами, щоб їх врятували.
Але коли злива вщухає і велика вода починає відступати, стає зрозуміло, врятуватись вдалося не всім. Стихія забирає життя 10 людей. Серед них сім'я переселенців з Донеччини, яка винаймала житло на цокольному поверсі. Дощова вода накрила цю будівлю на кілька метрів вгору. Шансів вижити майже не було.
Хвиля дійшла за 2 хвилини. Це така велика хвиля. І вони, мабуть, почали відкривати двері. Двері відкриваються на вулицю, а вода не дала відкрити.
Нині вулиці міста схожі на декорації до фільму про апокаліпсис. Всюди поламані дерева, сміття, автівки, потопельники, які, напевно, ще не скоро кудись знову поїдуть.
Навіть на третій день після зливи Одеса місцями й досі під водою, як от у цьому дворі. Рятувальники продовжують викачувати воду, а містяни оговтуватися після небаченого потопу.
Сотні будинків без світла.
Доброе утро.
Пошкоджені будівлі і під'їзди, що перетворилися на маленькі озера.
От якби не поручні, взагалі б не здогадався, що тут продовжуються ще сходи, як все норм. І як бачите, води у цьому під'їзді досі по коліна.
Жителі цього будинку досі фактично відрізані від цивілізації. Немає не лише світла, а й води. Ба більше, навіть вийти з дому не можуть.
Стали заложниками цієї ситуації, природної або неприродної. На моїй пам'яті це вперше.
У сусідньому дворі вода вже відступила, але в під'їзді досі море. Щоб вийти з сухими ногами, жителі вигадали свій лайфхак.
Аби вийти з дому, їм потрібно стати на якийсь момент акробатом, щоб пройти по ось такій жердині.
Винахідливість була і під час зливи. Аби не піти на дно і не пливти вулицями, тут спорудили штучну дамбу із мішків з піском та широких дошок.
Це ми барикаду
Геннадій – один з тих, хто зводив цю дамбу. Чоловік визнає, споруда довго не протрималась. За кілька годин її змило водою. Але все ж це дало виграти час. Коли потік хлинув, чоловік встиг дістатися дому і врятувати стареньку маму, підняв її ліжко вище. Збитки, завдані стихією, величезні.
Диваны выбрасывать, мебель выбрасывать в основном все, она вся в воде. Холодильники ржавые. Стиралку только сделали неделю назад, 6 тысяч заплатили. Да, сейчас она тоже в воде.
Багато хто і досі бореться із потопом, чимало де воду відкачують голіруч. Але ж що стало причиною такої потужної стихії і чи можна було запобігти трагедії? Про вкрай сильну зливу, що накрила Одесу, синоптики попереджали заздалегідь. Таке явище називають залповим дощем. Це коли за короткий проміжок часу випадає максимальна кількість опадів.
За добу 30 вересня у нас випало дві місячних норми опадів. Це стихійне метеорологічне явище другого рівня небезпеки. Нетиповий процес для нашого міста.
Але що ж спровокувало такий Армагеддон? Причина всьому – рідкісне поєднання кількох природних факторів.
Спрацював так називаємо термічний контраст. Температура води 19 градусів, на березі температура повітря склала 10 градусів. Тепле та вологе повітря з моря приходило на сушу. Це призвело до активізації хмари, яка нам і принесла таку значну кількість опадів.
Погодна аномалія пов'язана із кліматичною зміною, наслідки якої відчуває не лише Україна, а й весь світ.
В зв'язку з глобальним потеплінням.
Але в Одесі були і більш рясні дощі. Приміром, у 2016-му за кілька годин випало майже 3 місячні норми опадів.
Але тоді наслідки були не такі катастрофічні, тож, можливо, не лише стихія в усьому винна.
Я первый раз такое вижу.
Це жахливе відео одесити фільмують у першу годину потопу. Нинішня злива показує ще одне слабке місце.
Ось саме на цьому місці маршрутка пішла під землю. Під нею та ще однією легковою машиною асфальт буквально розплився. Комунальники нині засипають провалля, але ж чи невже тільки негода змусила стати покриття ледь не цукровим?
Проблема не лише в небі, а й під ногами, ось в таких решітках і тому, що ховається за ними.
Ну, у нас ливневки никто не делает, ни центральные, ни эти. Вот это то, что мы вызываем ЖЭКи, помогаем им чистить свои дворовые ливневки, то еще да. Да, не стояло. А центральные все забиты.
Але не виключено, що головне зло не лише у цьому. Петро Обухов, урбаніст, тобто фахівець з розвитку міст, пропонує подивитися на проблему ширше. Під час рясних дощів щоразу затоплює одні й ті самі місця. Район, де під асфальт пішла маршрутка, розташований у природних низинах, куди стікає вся дощова вода.
Ще в радянські часи на цій Балківській був побудований такий ставок, на який вся ця вода викачується. І ось цей ставок потрібно полагодити і полагодити систему каналізації, щоб ця вода йшла саме туди.
До того ж, цей район має щільну забудову.
Тут була балка, речушка така. І вони всі стоки міста сходили сюди, як по відкрита лівнева, так скажемо, каналізація, і сходила до балки. На жаль, зараз це все застроєно і маємо, що маємо.
Другий центр лиха – Пересип. Ви теж бачили кадри звідти, будинки там ще підтоплені. Цей район знаходиться буквально на одному рівні з морем, а тому дощовій воді просто не було куди подітися.
У нас є насоси, які відкачують воду на пересипу, і також вони не спрацювали. Тобто потрібно їх якось модернізувати, щоб вони були адекватні тим великим дощам, які зараз появилися.
Але навіть відремонтовані насоси і прочищена дощова водостічна система не гарантують того, що повторення трагедії не буде. Тож, можливо, є інші варіанти вирішення проблеми.
Є така концепція «місто-губка». Це коли в місті багато зелених зон, і ці зелені зони, вони фактично впитують всю воду.
Чим швидше почати реалізовувати подібні концепції, тим більше шансів, що наступна злива не стане новою катастрофою. І це стосується не лише Одеси, а й інших міст України. Адже синоптики попереджають, такі потужні дощі можуть стати нашою новою буденністю. З Одеси Сергій Вендін, Максиміліан Ільченко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Відпочинок під обстрілами. Як в умовах війни живе курортна Одеса.
Чи дійсно море там нині не синє, а зелене?
Тут зеленое, там черное.
Чи оговтався після обстрілів легендарний Привоз? Ми завітали на ринок з відомим гумористом Філімоновим.
Пробовать будем?
Ну а що ж ми так просто стоїмо?
А також дізнались фірмовий рецепт головної одеської страви від ресторатора Ліпкіна.
Не любите плакать? Плакать. Я вам могу потереть лук дать.
Наш ексклюзивний репортаж з узбережжя Чорного моря.
По факти тижня, да?
Факти тижня. Ледь не щоденні прильоти балістики, атаки шахедами. Росіяни гатять по Одесі не лише традиційно вночі, а й вдень. І всі ці так звані шоу люди споглядають прямо з пляжу. Як не крути, Одеса та область залишаються єдиним регіоном України, де можна відпочити біля моря. Та от чи безпечно, адже купатися людям доводиться під звуки ракет та шахедів. Отже, то який він оксамитовий сезон на Чорному морі, зараз усе розкажу. Ми на одному з найпопулярніших пляжів Одеси на Ланжероні. Атмосфера нагадує старі добрі часи. На пляжні ласощі ціни, як і колись, традиційно космічні. Кукурудза, наприклад.
Три штуки 200 гривен.
Ага. Чи щось брали на пляжі?
Пахлаву.
Пахлаву.
І що?
100 или 150.
Що з цінами на шезлонги?
Шезлонги 200 гривень на сонечку, 300 гривень в тіні. А є в нас ліжка по 1000 гривень.
До речі, цікавий нюанс.
Ось у нас 300, на Отраді 300 також в тіні. А на Аркадії будуть шезлонги трохи, навіть не трохи, а дорожче. Там шезлонги по 800 гривень.
Загалом ціни торішні. А що з житлом? Номер в готелі зараз у розпал сезону знайти майже неможливо. Відтак шукають люди саме квартири.
Ми зняли квартиру.
Квартиру зняли?
Да. Ціни набагато дешевші, ніж в Києві.
Ну, приємні ціни.
Приємні. Для відпочинку саме те.
Дорого.
1300 сутки.
Дорого.
Десь в центрі?
Недалеко от центра.
Та йдемо далі. Увесь минулий тиждень соцмережами несеться. Чорне море в Одесі позеленіло.
Насправді не все так катастрофічно, як нас лякають. А не зелене?
Ну, трошки, зовсім трошки.
А не холодне?
Не холодне.
Не, медузы есть, но уже сезон как бы уже похолодание скоро, поэтому, конечно, есть.
Як вам водичка? Ну, бачите?
Посмотрите, там он инь-янь. Тут зеленая, там черная. Ну, понимаете?
Ви в якій, чорній?
Вот. Не, мы в зеленой. Мы в черную не лазим. Там буйки, там нельзя.
І головне, чи не лякають людей підступні ворожі атаки, адже Одеса майже щодня під прицілом.
Ну, ми з Харкова.
Нічого страшного, ми в Києві, ну також ракети.
Тому не лякає.
Какие шахеды, какие ракеты. Мы привыкли к этому уже.
А що там з цінами на їжу в Одесі? Аби не харчуватися за всі гроші світу в кафе та ресторанах, йдемо на ринок. Легендарний привоз, який 3 тижні тому пережив російську атаку, працює.
Обалденная вишня.
Я бачу, що
Сочная. Без мушкары, без червячков. Очень вкусная.
Ціни наступні. Вишня 200 гривень за кілограм, персики 100. Кавуни віддають по 18 гривень за кілограм. Щоправда, саме місцевим цю ягоду не так просто продати. Спочатку ж мають пересвідчитися, чи точно смачно. Ну що, смачно?
Дуже.
Класний кавун?
Дуже і солодкий, аж сахарний.
До речі, нашу знімальну групу тут впізнали одразу.
Факти тижня, да?
Це факти тижня, а ви нас дивитесь?
Конечно. Ви Любов Кукла, по-моєму. Ну, значить, я вас узнав. Ви ж і на морі, і везде, і на Карпатах буваєте. Привіт всім ведучим ICTV.
На привоз у прямому сенсі можна йти не лише за продуктами, а й за настроєм. Адже рибу тут продає, наприклад,
Двійник Олександра Усика. Якщо він бажає завести собі дублера, в нас є Анатолій. Весь тік-ток сколихнула ця новина.
Та аби краще передати атмосферу в Одесі, прямо на ринку зустрічаємося з відомим гумористом Філімоновим.
Люди не втрачають гумор, тому що якщо ми почнемо лякатися, почнемо замикатися вдома, сидіти вдома, то життя скінчилося. А одесити навпаки.
Олег Миколаєвич веде нас до яток, де особисто купує собі морські делікатеси.
Это знаменитые одесские рачки. Они называют не рачки, именно рачки они называются. Значит, их Спасибо. Их обычно насыпали в кульки из-под газет, как семечки.
Ціни наступні.
Одна рыбка вот выходит, сейчас скажу. Ну, она легенькая, 150 гривен. К сожалению, сейчас наши деликатесы <laughs> наравне с импортными.
Ось раки, наприклад.
1000 гривен килограмм.
Мама моя дорогая.
Та насправді тут, на привозі, про цінники говорять в останню чергу. Адже, як каже Філімонов, місцеві приходять сюди обідати по-одеськи, тобто на шару.
Пробовать будем?
Ну а что ж мы так просто стоим, Люба. Сейчас мы будем тебя кормить, Люба.
Що ж, обід так обід.
Это у нас идет тортик. Тут 4 вида рыбки. Идет палтус, кижуч, тунец и вкуснейшая мидия.
Так, дякую.
А это вам. Вкуснятина?
Мені теж дуже смачно. Угу. Дякую.
Мы еще придем. Потрясающе.
Вкуснятина?
Отвал башки.
Ще кілька таких дегустацій, жартує Філімонов, і в ресторан можна не йти.
Здесь себя накормят. Я, когда здесь близко жил, я ходил на привоз утром. Ну, я, естественно, покупал что-то. Но пока я покупал мясо, Филимонов, иди сюда, иди сюда, попробуй вот это. Это добротно.
І все ж в один з найвідоміших закладів Одеси ми таки завітаємо до ще одного знаного одесита – ресторатора Сави Ліпкіна. Річ у тім, що страви Ліпкіна дуже подобаються відпочивальникам. Одна з найпопулярніших – одеський форшмак, символ місцевої кулінарії. І зараз ви зрозумієте, чому. За рецептом Сави готуємо ми його босоніж у фонтані.
Так, я до вас. Тут же удобно руки мыть.
Головний інгредієнт страви – справжня одеська дунайка.
Нам потрібно трохи сільотки, трохи оселедця. Оселедця. Я оселедця, я вивчаю мову.
І перетворюємо все це в пюре.
Ми готуємо форшмак за ictv. Бам-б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 ам. Чудово.
Додаємо до оселедця білий хліб, змочений у молоці, і зелене яблуко.
А теперь, Саня, трем яблоко сюда, прямо вот на терке, красиво, чтобы было, красиво, мастерски.
Ну, Саша ж майстер спорту.
Он мастер спорта по оселедцю та по форшмаку. Да.
Ага. Ну і, власне, останні штрихи.
І такий самий форшмак.
Отже, попри щоденні спроби Росії знищити місто та залякати його мешканців, одесити не лише не зламалися духом, а й не втратили своє фірмове почуття гумору.
Одессу не сломить, понимаете? Вот Одесса продолжает жить. И это самое главное, потому что Одесса ходит в гости друг к другу, Одесса накрывает поляны для друзей, Одесса сидит в ресторанах, в кафешках, на концертах, ходит в музеи. И это главный показатель нашего города.
Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини. Відпочинок серед руїн. Як нині виглядає знаменита затока на Одещині? Ще 3 роки тому тут у затоці щойно починався травень, кипіло життя. Чи дійсно, попри руйнування, на курорт повертаються туристи? У вас забито все?
Заходите.
Які умови пропонують?
Зранку до ночі готуємось до сезону.
Та у скільки обійдеться відпочинок?
У нас в Затоке очень лояльные цены.
Факти тижня про сезон 2025 на узбережжі Чорного моря. Протитанкові бетонні їжаки, колючий дріт. А ще ледь не кожні кілька метрів таблички «Обережно, міни». Так нині виглядає доступ до моря у знаменитій курортній затоці на Одещині. А ось так саме селище. Ще 3 роки тому тут у затоці щойно починався травень, кипіло життя. Без перебільшення, особисто пам'ятаю, тут у центрі величезні натовпи туристів, та от нині реалії інакші. Курортний рай у прямому сенсі перетворився в пустку. Головна набережна затоки фактично закинута. Картинка без перебільшення нагадує зону відчуження. Усе з очевидних причин. У 22-му затоці серйозно дісталося. Вона опинилась у центрі ворожих атак. Росіяни знищили десятки баз відпочинку ракетами та шахедами. Але є одне але. Не все так сумно, як здається на перший погляд.
До затоки у прямому сенсі повертаються туристи.
Так, я якраз плавала. А як? Супер. Вода супер.
То невже сезону бути? Насправді, росіяни хоч і намагалися повністю знищити популярний курорт, та життя, попри все, тут продовжується.
Есть первоотдыхающие.
Принаймні в тій частині селища, яка вціліла.
Так, ми вже відкрили сезон. Приїхали з Одеси відпочити сюди, перезавантажитися. Все класно, тихо, гарно, готуються всі до сезону.
Ледь не на кожному кроці пропозиції «Здам житло, недорого». Біля будинків купа авто. А обабіч дороги ятки з головними атрибутами літа. Ба більше, аби ви розуміли, саме ця частина затоки нині нагадує, ні, не руїни, а якесь величезне будівництво.
У нас стройка идет полным ходом.
Турбази не лише відчиняють, а й зводять нові.
Это наш новый корпус «Элит», который находится прямо на первой линии, прекрасным видом на море.
Працюють тут і вдень, і вночі.
Зранку до ночі готуємось до сезону, до відкриття. Треба працювати.
Вихідні хоч є?
Є. Полностью, с утра и до вечера, нет выходных.
Усе, аби встигнути до літа.
Ну, поверьте, 1 июня тут все будет шикарно. Вот какой прекрасный вид.
Зводять не лише нові готелі, а й ресторани, готують шезлонги та мангали. Щоправда, є нюанс. Через загрозу для населення в умовах війни діє офіційна заборона на вихід до води. Хоч нині на пляжі допуск заборонений, та українці попри все рвуться до моря. Ну, якщо не купатися, бо вода ще холодна, то хоча б позасмагати. Поки на пляжах переважно ті, хто приїхав з Одеси чи області, тобто місцеві.
У нас десь знаходиться дача, і тому ми кожен рік і кожен вікенд.
Ви кожні вихідні приїхали?
Кожні вихідні, да, ми приїжджаємо. У нас дуже цікава компанія, так, і ми виїжджаємо на Бугаз, і у нас є дача, і ми гуляємо, танцюємо і продовжуємо життя.
Хоча є й садиби, де вільних місць уже немає взагалі. Бачу, у вас багато машин, тобто багато людей вже приїхало, так?
Да.
Сезон вже відкрили?
Да, відкрили.
У вас забито все?
Заходіть.
Тут кухня просто неба.
Це буде шурпа з молодого ягненка.
Це ви на всіх типу готуєте?
Так, ну це не тільки одна страва.
А ще своя особиста набережна, щоправда.
Это маленький бассейн, который называется Лиман. Напротив Акерман.
З розваг, поки не розпочався сезон, все в рамках пристойності.
Начинаем с шахмат, а потом заканчиваем просто с танцами диско. Немножко. Такое маленькое ретро.
Дивіться, яка тут природа чудова. Погода кайфова, виглядає все в затоці чудово.
Сезон буде.
Буде чудово. Самі подивіться, підсніміть, люди сюди понаїдуть швиденько. Як побачать, як тут кайфово.
Але й іншим розвагам в затоці теж бути.
Готується аквапарк, привозять матраси, заселення якесь, багато машин біля готелю. Да. Ну, дай Бог, в цьому році буде сезон.
Величезний аквапарк готують до запуску на початку червня. Хоча нині там теж триває ремонт. Взагалі, навіть попри певні обмеження, власники баз відпочинку, аби приїздили туристи, все ж знайшли вихід.
Это куча бассейнов, это аквапарк, который открывается, это рестораны, это бары, это детско-развлекательные центры. Туристам можно предложить все, что было до войны. У нас даже в этом году будут работать экскурсионные фирмы.
Так, ми зараз готуємось до сезону, відновлюємо басейн для того, щоб відпочивали не тільки в морі, а й в басейні. Ми зараз закінчимо реконструкцію, поставимо лежаки, буде гарна музика, от, буде маленький басейн для діток і можна буде відпочивати всією сім'єю.
Поки ж сезон не в розпалі, розважаються саме на пляжі, рибалять, наприклад. Спробую і я. Я правильно кручу?
Правильно.
Я щось зловила, дивіться, чи це трава. Є? Немає? Є! Дивіться, як багато бичків. Дивіться, є.
Я вас поздравляю.
Ха, дякую. Дивіться, я зловила? Ні?
Це наживка.
А, це наживка. Окей, міняємося. Або ж грають у пляжний волейбол.
Більшість приїхала з Одеси, але є ще з інших міст, там, з Києва, з Вінниці.
Чого саме Затока?
Тому що класна локація, вона була раніше популярна до повномасштабного вторгнення. І тут дуже гарна природа, гарний пісочок.
Та от що з цінами на житло, у скільки обійдеться відпочинок? Насправді, пропозицій тут на будь-який гаманець. Можна винаймати лакшері.
Посмотрите, какие шикарные. Общая площадь апартаментов 120 квадратных метров. Ванна, джакузи.
Щоправда, цінник відповідний.
Цена в зависимости от сезона. Вот в данный момент вот эти апартаменты можно снять за 2000 гривен.
Просто сильно электроэнергия выросла, газ вырос, и уборка, и все остальное. Только из-за этого. Конечно, минимально поднимать стараемся.
А можна знайти пропозиції скромніші.
Вот такой номер в данный момент можно снять за 1000 гривен в сутки. Да, вот так вот. У нас в Затоке очень лояльные цены.
Загалом відпочинок в Затоці можна сміливо називати бюджетним, адже
Дешевше, ніж в Одесі.
Да, доступно.
Це більш доступно і можна приїжджати з тваринками, завжди раді.
А ще, кажуть перші відпочивальники, тут спокійніше, ніж у тій же Одесі.
Мені здається, що тут саме, де ми зараз знаходимося, тут тихіше, безпечніше, ніж міста, де ми приїхали.
Ніж в місті, так.
Ви сюди ще влітку повернетесь?
А вже ж повернемось. Будемо їздити сюди чаще, частіше.
Тому що всі хочуть <laughs> відпочивати, і вода дійсно супер. Бугаз – це, не знаю, це не Одеса, це Інша країна, да.
Інша країна.
Це, звичайно, йде війна, але все-таки понятно, що не варто забивати на український бізнес і допомагати якось тим самим власникам, які тут вкладали.
Тож, попри війну та постійні російські обстріли, жителі Затоки продовжують відновлювати те, що так вперто намагаються знищити загарбники, і вкотре доводять, що життя триває і їх не зламати. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.